Оченята плачуть і сміються, рученята просяться в політ, ждуть казки, Ганнусю не діждуться, сто доріг їй обіцяє світ. В радісну годину, ну природньо мудра і свята, першим кроком обдаруй людину, першим словом освіти уста. Не злукав же й ти, вродлива доле, серце правди і краси навчи, розкажи про щастя ясночоле, а пожаль то смуток промовчи. Що б там не було на поготові, терпіливість мужністю назви, іменем вітчизни і любові, на добро у світ благослови.
Серед трави, що вище голови, поміж квітками й поміж пташками, маленький Авель і маленький Каїн щавель собі збирають луговий. Щавель ще яркий, кислий і терпкий, а їм так солодко удвох його збирати. Он за рікою їх творець вусатий, всі полотняні, як святий, мантачить косу, косить осоку і їх у двір гукає. Щавлевий сік по пальчиках збігає, в подряпинах і жовтому пилку. Зелений коник грає на сурмі, а небо в сині дзвоники стікає. І хто тут Авель, а котрий з них Каїн, вони ще не відають самі.
В маминій хаті зелена неділя, пахнуть василички і чебреці. В свято матуся аж помолоділа, то вже й не зморщички, а промінці. Мамо, матусю, цілую вам руки. В мами здригнулись тривожно уста. Мамо, пробачте за довгі розлуки. Мамо, простіть мені смуток в листах. Мамо, простіть мої перші сивини, що доляглись вам на білу косу. Щиру любов, мов коштовну перлину, я вам у серці несу. В маминій хаті зелена неділя.